Російська пропаганда розганяє брехню про те, що українська влада примусово евакуює мешканців прикордонних районів Сумщини та бере за це немаленьку плату. Таку інформацію поширюють російські ЗМІ та телеграм-канали, інформує Центр стратегічних комунікацій. Втім, в Україні спростували цей фейк ворогів. Насправді, евакуацію з 5-кілометрової зони прикордоння з РФ оголосили, щоб ЗСУ могли ефективно реагувати на ворожі дії, не наражаючи цивільних на ще більшу небезпеку, пояснював голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. При цьому в ОВА наголосили, евакуація не екстрена та не примусова. Людина може відмовитись від неї, написавши відповідну заяву. За маршрутом Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ курсуватиме поїзд для евакуації, проїзд до якому буде безкоштовний. А на вокзалі після прибуття кожен громадянин може отримати допомогу розміром у 3 тисячі гривень для дітей і осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень для всіх інших.